У селі Веприк були підземні ходи, які були зроблені паном Масюковим. Знаходимося в кінці одного із них. Кирпична кладка явно царська, так що тут навіть сумніву нема. Все так вони робили. Після.
Дякую.
Да?
<laughs>
Це вже заложили вони, господарі перед цим.
Хазяїни.
Да.
А оці своди робили ті, хто підземелля будував, так?
А так ще при, да, підземелля, да.
І, до речі, розмір зводів цих символізує про те, що є легенда про те, що щоб пан проїжджав кіньми, тобто є тут місце, щоб пройти саме, щоб двома кіньми проїхати панові було.
Угу. Місце для підводи, да. Угу, угу.
Це виход тут звод теж, по-моєму, рідний. Це було одних розвлечень може бути много.
Угу.
Робити могли, знаєте, виїхав, під'їхав, вискочив і все.
Угу, угу.
Ну, цього я вам нічого не можу сказати. Одне можу сказати впевнено, це дійсно підземний переход від пана Масюкова маєтка і сюди. Ну це вже заложили.
Так, лежали люди.
Через двір церкви йшов.
Ну, це ще можна сказати, що з техніки безпеки для пана і для його сім'ї.
Казали, що був переход.
Ну, можливо, знаєте, можливо, хтось нападе на пана його, на його поміщика, щоб був таємний хід.